Діти із Замулинців купили FPV-дрон для ЗСУ. Хлопці та дівчата, яким від 6 до 11 років, зупиняли автомобілі у рідному селі, розповідали про свою мету допомогти військовим і пропонували водіям долучитися фінансово. Дітям знадобилося усього 5 днів, щоб накопичити 15 тисяч гривень. Зворушливий момент передачі безпілотника захисникам 77-го батальйону 102-ї окремої бригади ТРО бачили наші журналісти.
Ось так діти спершу віталися з водіями, а далі розповідали, що мають мету. Хочуть купити FPV-дрон для Збройних сил України. Остапу Гуменюку 7 років, і це він замислив цей масштабний проєкт. Згуртував довкола себе друзів, сусідів, дітей із Замулинців і вирішили, що зупинятимуть водіїв, тримаючи у руках українські стяги та скриньку для грошей, розповідатимуть про мрію та пропонуватимуть їм допомогти.
Ми машини зупиняли. Вони казали, ви збираєте на дрон, а ми казали точно так. Давали по пару гривнів, і так ми доробилися до цього. Заробили на ЗСУ.
Семирічним сином дуже пишається мама. Пригадує, як наприкінці серпня Остап став волонтером, і навіть погодні умови не зашкодили юним благодійникам.
Для Остапа взагалі військові, вони як супергерої. Він завжди захоплювався ними, і як десь бачив, казав: "Мам, військовий йде, військовий". Він сказав, що хоче допомогти нашим військовим. І в нього були ці прапори, і він каже дівчатам: "Ідемо пограємо блокпост". Зробили блокпост, і сусід перший кинув 20 гривень. Ми взагалі не думали, що вийде така сума, щоб могли купити дрон. Але їм це було цікаво, спека нереальна була, і вони навіть на обід не хотіли заходити до хати. Вони сиділи під горіхом, <laughs> клали лавочку і збирали. Бувало по-різному, дехто 20, дехто 5 гривень, бувало 200, 500.
За 5 днів діти зібрали 15 тисяч гривень, а їхні батьки замовили та купили FPV-дрон.
І вони повинні вручити це нашим військовим. Для чого, діти?
ЗСУ.
Для ЗСУ, щоб скоріше що було?
Перемога України.
І в Україні що було? Мир.
Ось тепер малеча гордо несе безпілотник військовим 77-го батальйону територіальної оборони. До слова, передають його батьку Степана Гуні. Це їхній 27-річний односелець із Замулинців, який загинув у березні 2024 року на Запорізькому напрямку.
Ми дуже вдячні цим малим українцям, які зібрали гроші, купили цей дрон і передають на наш батальйон. Ми дуже дякуємо цим малим діточкам.
Маленькі волонтери не сиділи, не відпочивали, а скринькою працювали на дорозі, збирали кошти для дрону ЗСУ. Діти розуміють, на жаль, розуміють, що таке слово війна.
Гордість за майбутнє України, за наших дітей, за те, що вони змалечку привчаються будь-яким способом допомагати нашій країні.
З Матеївецької територіальної громади Марина Максимів, Андрій Гаращук, події НТК.